Вправа 219. У таблиці подано максимальні відстані від Сонця до деяких планет Сонячної системи. Прочитайте наведені дані, знайдіть наскільки. Є два завдання, які необхідно виконати. Ну а спочатку прочитаємо, що ж у нас в таблиці. Отже, тут у нас відстані від Сонця до деяких планет Сонячної системи. Максимальні. Так. Отже, читаємо. Меркурій знаходиться на відстані 57 мільйонів 910 тисяч кілометрів. Венера 108 мільйонів 210 тисяч кілометрів. Земля 149 тисяч 600 тисяч кілометрів. До речі, оця відстань від Сонця до Землі в астрономії прийнята як одна астрономічна одиниця. В ній вимірюють відстань до тіл в нашій сонячній системі. Наприклад, кажуть, 5 астрономічних одиниць, одна астрономічна одиниця, 2 астрономічні одиниці. Так, далі Юпітер 816 мільйонів 355 тисяч 600 кілометрів. Сатурн 1 мільярд 506 мільйонів 750 тисяч кілометрів. Уран 3 мільярди 7 мільйонів 665 тисяч кілометрів. Ну а тепер переходимо до першого завдання. Треба знайти, наскільки Земля знаходиться ближче до Сонця, ніж Сатурн. Щоб так знайти цю різницю, нам треба від відстані від Сонця до Сатурна, ось вона, треба відняти відстань від Сонця до Землі. Отже, записуємо тоді, що від 1 мільярда, пишемо 1 мільярд 506 мільйонів, далі 750 тисяч, треба відняти 149 мільйонів 600 тисяч, і це дорівнює. Ну що ж, щоб відняти, треба в стовпчик зараз відняти ці два числа. Отже, записуємо тоді 1 мільйон 506, 1 мільярд 506 мільйонів 750 тисяч. Так, треба відняти 149 мільйонів 600 тисяч. Віднімаємо. Так. Ну що ж, тут у нас будуть нулі. 0, 0, 0. Тепер 5 мінус 0 це буде 5. 7 мінус 6 це буде 1. 6 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 16 мінус 9 це буде 7. 0 забрати одиничку не можна, беремо старшу розряду. 10 забрали одиничку 9, 9 мінус 4 це 5. 5 забрали одиничку 4, 4 мінус 1 це 3. Ну а тут буде одиничка. Отже, записуємо, що це дорівнює тоді 1 мільярд 357 мільйонів 150 тисяч. 150 тисяч. Це в нас буде, пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це різниця. Різниця є. Ну, а тепер переходимо до другого завдання. Нам треба знайти, наскільки Уран розташований далі від Сонця, ніж Меркурій. Тобто від тієї відстані від Сонця до Урану треба відняти відстань від Сонця до Меркурія. То записуємо тоді, давайте ось тут нижче, пишемо тоді 3 мільярди, далі 7 мільйонів, далі 665 тисяч, 665 тисяч. Так, треба відняти 57 мільйонів 910 тисяч. 910 тисяч. І це дорівнює. Ну що ж, прийдеться віднімати в стовпчик. Віднімаємо. Тоді, отже, пишемо 3 мільярди 7 мільйонів 665 тисяч мінус 57 мільйонів 910 тисяч. Віднімаємо. Тут у нас буде по нулям. Далі 5 мінус 0 – це 5. 6 мінус 1 – це 5. У 6 відняти від 6 9 відняти не можна. Позичаємо. 16 мінус 9 – це 7. Була сімка, збирали одиничку, це 6. 6 мінус 7 не віднімається, позичаємо. Тоді буде 16 мінус 7, це буде 9. У 10, у нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду, тоді 10 мінус 1 – це 9, 9 мінус 5 – це 4. Так, у нуля позичити одиничку не можна, позичаємо старшого розряду, позичаємо у 10 одиничку, це буде 9. Тоді трійка мінус одиничка – це двійка. Отже, записуємо, що тоді різниця у нас буде 2 мільярди 949 мільйонів, 949 мільйонів 755 тисяч 55 тисяч. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Так, колосальна дуже цифра. Це різниця. Так і запишемо. Це різниця відстані. Різниця. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Перше. Нас запитували, наскільки Земля знаходиться ближче до Сонця, ніж Сатурн. Пишемо на 1 мільярд 357 мільйонів 150 тисяч кілометрів. Ну і друге. Наскільки у нас Уран розташований далі від Сонця, ніж Меркурій? Пишемо на 2 мільярди 949 мільйонів 755 тисяч кілометрів. Ну що ж, ось така задача, де нам прийшлось віднімати дуже великі числа. На цьому вправу завершено.